Російська армія двічі атакувала позиції сил оборони на південно-слобожанському напрямку. Інформує про це Генеральний штаб Збройних сил України. Бої точилися в районі Вовчанська.
І з нами на прямому зв'язку військовий на ім'я Павло, позивний ТЄЛІК. Він молодший лейтенант, керівник прикордонної застави бригади «Форпост». Наші вітання.
Вітаємо, пане Павле.
Доброго вечора.
Дякуємо, що долучилися. Бачимо QR-код. Ми і глядачі бачимо номер карти, а це означає, що зараз маємо за ці 10 хвилин зробити все можливе для того, щоб зібрати необхідну суму. Пане Павле, яку суму і на що?
Так, збір у нас відкритий. Ми збираємо насамперед самі необхідні речі. Це, відповідно, FPV-дрони, якими ми зможемо вражати живу силу противника, також техніку та інше озброєння, і також дрони-розвідники та комплектуючі відповідно до них, і також засоби РЕБ.
Маємо 500 тисяч на меті. Зараз зібрано майже половину. Шановні глядачі, розуміємо, що вже втомилися, що вже хочеться відпочивати, але раптом ви зараз з нами, не гайте час дарма. Зробіть свій внесок у майбутню перемогу. У який спосіб долучіться до цього збору, який ви зараз бачите на ваших екранах. Все дуже просто і вже звично для вас. Номер карти, також QR-код. Вибирайте будь-який варіант, який вам підходить найбільше, але найголовніше – не будьте пасивними, тому що, пам'ятаємо, кожної ночі все розпочинається знову. Ворог вбиває нас, а наші захисники залишаються на своїх позиціях і роблять все можливе для того, щоб ворожі дрони не летіли і ворожа армія не йшла на наші міста. Тому підтримуйте захисників, яким зараз непросто і дуже потрібна наша допомога.
Ну а ворожі дрони, як бачимо, просто зараз вони курсують нашою державою. Дивіться, Дніпропетровщина, БПЛА, пуски кабів на Харківщину, пуски кабів ворожою тактичною авіацією на Запоріжжя, швидкісна ціль в бік Дніпра з півдня. Просто, друзі, зараз. Пане Павле, поки наші глядачі долучаються до зборів і конвертують свої емоції в допомогу, зокрема, бригаді «Форпост». Пане Павле, яка оперативна ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу?
На сьогоднішній день ситуація складна. Ворог не покидає спроби проводити штурмові дії відповідно наших позицій. Але хлопці стоять відповідно на позиціях міцно. Поки що все добре.
В тому, що стоять, немає жодного сумніву. І ми, як цивільні люди, маємо, окрім того, що пишатися вами, маємо ще так само допомагати. Шановні глядачі, 500 тисяч, хтось може подумати, о Боже, яка велика сума. Але ж ні. І, будь ласка, не лінуйтесь, не сумнівайтесь в тому, чи варто донатити, чи ні. Якщо в нашому ефірі з'являється військовий, він точно знає, що ці кошти потрібні на вчора.
Для того, щоб врятувати життя наших захисників. Тому що ворог не питає сьогодні понеділок, субота, вихідний чи будні. Ні. Війна триває 24 на 7, незалежно від сезону, від погоди. Сонце, дощ, наші захисники, вони перебувають в окопах. Що найцінніше має Україна? Це люди, звичайно, люди, як цивільні, так і військові. Але військовим нині дуже непросто. Для того, щоб вберегти наших захисників, ми маємо бути міцними і єдиними. Будь ласка, реагуйте на наші прохання і долучайтеся до цього збору, який ви бачите на ваших екранах.
Пане Павле, якщо говорити про Вовчанський напрямок, ще раз нагадаємо нашим глядачам, що наші захисники тримають, так, яких представляє пан Павло, якраз Вовчанський напрямок. Якщо ми говоримо про цей напрямок, чим найбільше дошкуляє ворог? Дрони, диверсійно-розвідувальні, штурмові групи, артилерія, авіація. Як це виглядає? Можливо, бронетехніка вже десь була помічена?
Саме більше ворог використовує це дрони, відповідно. Це ударні дрони та дрони ударні на оптоволокні. Тобто їх зараз дуже-дуже багато. І також ворог щоденно обстрілює наші позиції, відповідно, як артилерією, мінометами, всіми видами озброєння, які в них є на озброєнні, відповідно. І також ворог, як я повторю, щоденно пробує проводити штурмові дії, відповідно, в напрямок наших позицій.
Пане Павло, уважно вас слухаємо, і в той же час я стежу за тією стрічкою, яка знизу нашого екрану. Я певна, ви так само це робите. Там відображається інформація про те, як проходить збір. Попри пізню годину, наші глядачі долучаються до нашої розмови і донатять. Ми безмежно вдячні за те, що ви це робите. Не спиняйтесь, будь ласка, продовжуйте. Можливо, ви втомилися від того, що ми час від часу до вас звертаємось з проханням задонатьте, підтримайте, допоможіть. Але ви маєте розуміти, що ми будемо робити це на постійній основі, допоки триває війна. Повірте, нашим захисникам теж соромно звертатися до вас і просити кошти. Вони ж не для себе це роблять, вони роблять це заради нас з вами в тому числі. Звісно, вони захищають своїх рідних, свої родини, але і нас з вами. Тому, якщо ми не з ними поруч на передовій, а перебуваємо вдома, ми маємо у такий спосіб, як донат, допомагати нашим оборонцям. І у вас зараз є така можливість. Давайте, поки пан Павло з нами на зв'язку, ми зменшимо ось цей відрив від тієї суми, яка вже є, до тієї суми, яка потрібна. Зробимо все по максимуму для того, щоб допомогти закрити цей збір.
Ну і тут, друзі, <clears throat> дійсно, з одного боку, знаєте, не хочеться нагнітати, але тепер, окрім швидкісної цілі в бік Дніпра з півдня, група безпілотних літальних апаратів наближається з півдня до Нікополя. Тож зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Павле, повертаючись до справ півночі, зокрема до того, що відбувається на Вовчанську, якщо подивитись ширше, чи можемо говорити, ну, наприклад, в крок в місяць, чи змінило щось в поведінці ворога, в його тактиці, в підходах?
Ну, якщо, наприклад, за місяць беремо період, так, тактики наступання, ні, ворога тактика не змінилася, вони прощупують певну ділянку, відповідно, з якою вони можуть пройти. Тобто це, наприклад, якщо вони на наші позиції не можуть піти, вони будуть пробувати щупати далі. Тобто зліва, справа і пробувати обходити, відповідно, наші позиції, тому що там вони саме пройти не можуть. Якщо на рахунок дронів, так, зміни є, в них з'являються нові дрони, відповідно, більша дальність і новіші технології, наприклад, такі як дрони матки, відповідно, які з себе скидають FPV-дрон ударний, і так же само дрони на оптоволокні, відповідно, в яких збільшена вже дальність. Тобто раніше вони були на 20 кілометрів, далі на 30, і зараз вони вже можуть сягати відстань до 50 кілометрів.
Шановні глядачі, ми дякуємо за те, що ви долучаєтесь. Попри пізню годину ви з нами і ви донатите. Дуже важливо це робити, тому що дрони на передовій – це очі наших захисників. Дрони – це можливість вберегти життя наших захисників. Краще нехай в небі кружляє дрон, який буде вистежувати ворожі позиції, ніж наші хлопці-дівчата будуть власними зусиллями намагатися досягнути тієї чи іншої точки і у такий спосіб ризикувати їхніми життями. Ми не можемо цього допустити, тому давайте зробимо все можливе для того, щоб по максимуму зібрати кошти. І пан Павло і його побратими придбали те обладнання, яке врятує їхнє життя. Це так важливо на цій війні. Не дуже хочеться, щоб наші хлопці і дівчата гинули. Ми маємо вберегти найдорожчий людський потенціал. Будь-яка сума, вона важлива. Будь ласка, донатьте. Від гривні до безкінечності, наскільки це дозволяє вам ваше фінансове становище.
Пане Павле, на жаль, часу в нас вже не залишається. Можливо, пару слів у вас є до наших глядачів.
Так, звісно, відповідно є, щоб люди не були байдужими і дійсно допомагали військовим, тому що кожна гривня, вона дійсно важлива, вона на рахунку, і якщо хтось думає, що ми там часто донатимо, то в нас це все розходний матеріал, будемо так говорити, тому що ударні дрони, вони летять лише в одну сторону, відповідно, дрони-розвідники ворог збиває, так же само позиції РЕБа також знищуються. Так що кошти дійсно йдуть в правильний напрямок, туди, куди воно потрібно йти, і нам це дійсно необхідно сьогодні в цей час.
Ми дякуємо вам, пане Павле, за те, що ви долучилися, за те, що ви робите, і дякуємо глядачам за те, що вони були з нами, і їм було небайдуже. Будь ласка, донатьте, дані всі зберігаються під YouTube-трансляцію, заходьте за цим посиланням і обов'язково зробіть свій внесок. Пане Павле, відпускаємо вас, бережіть себе, палкі вітання вашим побратимам.
Дякуємо.
Це був Павло, позивний ТЄЛІК, молодший лейтенант, начальник прикордонної застави бригади «Форпост».